Розрив – це боляче. Ти відчуваєш зраду, гнів, роздратування, бажання довести, що він помилився. Соціальні мережі кричать: покажи йому, що він втратив. Але що, як я скажу, що це пастка? Сьогодні ми розберемо, чому помста не працює і чому він не вартий твоїх сліз, і як знайти справжню силу в собі. Усі ці ютуб-поради типу «схудни», «зроби ідеальне селфі», «покажи, яка ти щаслива», вони здаються класними. Але давай розберемося. Ти витрачаєш години на те, щоб виглядати краще. Постиш сторіс, чекаєш його реакції. І що? Ти все ще думаєш про нього, ти все ще хочеш, щоб він це побачив. Це не перемога, це твоя залежність. Ти витрачаєш енергію на людину, яка вже не варта твого часу. Зосередження на помсті підвищує рівень стресу і знижує відчуття щастя. Ти не стаєш вільною, ти залишаєшся в його історії. Помста – це маркер, що ти іще в грі цих стосунків. Коли ти плануєш помсту, ти все ще граєш у цю гру. Кожен пост у соцмережах, кожна думка про те, що ж він думає зараз, це знак, що він досі контролює твої емоції. Ти робиш його головним героєм своєї історії. Але чому? Чому людина, яка тебе зрадила, пішла, має визначати, як ти живеш? Помста – це спроба відновити контроль, але насправді вона лише поглиблює твою залежність від твого минулого. Справжнє звільнення починається тоді, коли ти перестаєш думати про його реакцію. Він більше не твій герой, а ти – твоя власна історія. Чоловік, який пішов від тебе, зробив свій вибір. Він обрав не тебе. І це його втрата, а не твоя. Чому ти маєш витрачати сльози на того, хто не побачив твоєї цінності? Твоя енергія – це занадто дорогоцінний ресурс. Кожна сльоза, кожна думка про нього – це час, який ти могла б витратити на себе. Він не вартий цього, а ти варта любові, поваги і щастя. І це починається з твого рішення припинити давати йому владу над твоїми почуттями. Тому що твоя енергія для тебе, але більше не для нього. Уяви життя, де ти не перевіряєш його сторіс, де ти не думаєш, чи він побачив твій пост. Це і є справжня помста, коли він перестає бути центром твого світу. Ти робиш вибір на користь себе. Обираєш нові хобі, нові цілі, нових людей. Ти повертаєш собі контроль над власними думками. Це не про те, щоб виглядати щасливою для нього, а про те, щоб бути щасливою для себе.
Ти не постиш для нього, ти живеш для себе, і це найпотужніший удар, який ти можеш завдати. Це твоя байдужість. Справжня помста – це твоя свобода. Розрив стосунків – це не просто подія, а тривалий процес. В психології виділяється кілька етапів, через які проходить психіка людини після розриву. Ось вони і як ти можеш подбати про себе на кожному з цих етапів. Про це ми поговоримо далі. Перший етап – шок і заперечення. Він триває до двох тижнів. Ти не віриш у те, що сталося, ти можеш перевіряти його соцмережі і чекати на його повідомлення. Як ти можеш допомогти собі у цей період? Дозволь собі відчувати біль, але встанови межі, видали його номер, заблокуй у соцмережах, напиши лист з усіма почуттями і спали його. Це допоможе виплеснути емоції без контакту із ним. Другий етап – гнів та образа. Він триває від двох до шести тижнів. Ти злишся на нього, на себе, на цю ситуацію, хочеться помститися. Спрямуй свій гнів у продуктивне русло. Займися спортом, боксом, танцями, бігом. Фізична активність знижує стрес і допомагає відчути контроль. Пиши щоденник, щоб розбиратися в своїх почуттях. Третій етап – торг і надія. Триває від одного до двох місяців, і в цей період ти можеш уявляти, що він повернеться, якщо ти станеш кращою версією себе. Нагадуй собі, чому стосунки закінчилися. Запиши причини розриву і перечитуй, коли сумніваєшся. Зосередься на своїх цілях. Запишись на курси, почни нове хобі. Найскладніший етап – це смуток та депресія. Він може тривати в середньому від двох до чотирьох місяців. Ти можеш відчувати порожнечу, апатію, втрату. Це нормальний стан для цього періоду. Дозволь собі сумувати, але не ізолюйся, зустрічайся з друзями, звернися до психолога, якщо відчуваєш, що сама не вивозиш. Доглядай за собою, гаряча ванна, улюблена їжа, медитація і спорт.
П'ятий етап – прийняття та відновлення. Від чотирьох місяців після завершення стосунків. Ти починаєш відчувати себе собою, ти більше не думаєш про нього постійно. Святкуй маленькі перемоги, заплануй подорож, онови свій гардероб, пробуй щось нове. Оточуй себе людьми, які підіймають тобі настрій. На кожному етапі будь ніжною до себе. Пий воду, висипайся, пиши про свої почуття. Якщо потрібна підтримка, звернися до близьких або спеціаліста, бо ти не сама. Кожен етап – це крок до твоєї свободи. Помста – це інстинкт, це природна реакція на біль, але сила у тому, щоб піднятися над цим. Забути людину, яка тебе зрадила, це не слабкість, а вибір. Це означає, що ти обираєш себе. Ти обираєш своє майбутнє. Це називається емоційним відпусканням, процесом, коли ти свідомо відпускаєш образи і зосереджуєшся на собі. Це не станеться за один день, але кожен твій маленький крок, нова книга, нова прогулянка, нова сукня, нова мета наближають тебе до твоєї свободи. Тому що забуття – це твоя сила, коли ти обираєш себе. Як би це не звучало парадоксально зараз, але розрив – це не лише біль, а й цінний досвід, який може стати поштовхом до твого особистісного зростання. Складні емоційні переживання, такі як розрив, активують процеси саморефлексії та переоцінки життєвих цінностей. Кожна сльоза, кожен момент болю – це не просто страждання, а можливість глибше зрозуміти себе. З точки зору психології, розрив часто запускає так званий посттравматичний ріст. Це феномен, коли людина після травматичних подій не лише відновлюється, а й виходить на новий рівень самосвідомості, сили та досягнень. Ти починаєш усвідомлювати свої межі, що ти готова терпіти, а що ні. Наприклад, ти можеш зрозуміти, що заслуговуєш на повагу, взаємність, і це допомагає тобі встановлювати здорові кордони у майбутніх стосунках. Біль від розриву також активує когнітивну перебудову. Ти переосмислюєш, хто ти є поза цими стосунками. Психологічні дослідження, зокрема роботи доктора Сьюзен Нолан Гоксема, показують, що період після розриву сприяє розвитку емоційної стійкості, адже ти вчишся справлятися із втратою і знаходити нові джерела сенсу в своєму житті. Ти відкриваєш, що твоя цінність не залежить від чиєїсь оцінки, вона завжди всередині тебе.
Ти можеш подякувати йому не за біль, а за те, що цей досвід змусив тебе зупинитися і подивитися на себе по-новому. Ти вчишся слухати своє серце і довіряти своїм потребам. Це як переродження. Ти не просто переживаєш, ти стаєш сильнішою, мудрішою і більш автентичною версією себе. Цей розрив не поразка, а каталізатор твого зростання як особистості. І це твоя справжня перемога. Кожен розрив – це можливість вирости сильнішою і ближчою до себе справжньої. Я Олександра Дрінь, психологиня, психотерапевтка у навчанні за методом символдрами та сексологиня. Моя місія – допомагати вам розібратися у собі, будувати здорові стосунки та проживати життя усвідомлено. На моєму каналі ми говоримо про важливі теми, такі як емоції, сексуальність, стосунки та впевненість, щоб ви могли краще розуміти себе і змінювати своє життя на краще. Якщо ви зі мною до цього моменту, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Але мені також дуже потрібна ваша підтримка. Кожен ваш лайк, кожна підписка чи коментар – це не просто цифри, а знак того, що мій контент важливий і допомагає вам. Ваші підписки допомагають нашій спільноті зростати, щоб ми могли разом руйнувати стигми, говорити про важливі теми і створювати ще більше корисних відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також на мої соцмережі.